Довго думав, чи призивати, чи ні, отакого героя Серсею Ланністер, королеву Сіми Королівств, і вирішив трохи попризивати, бо реально скучно, но, якщо чесно, хочеться підтягнути двох моїх Ланністерів, це Транта і Клігана. Давайте так розглянемо, в принципі, зараз вони все описують там на сайті, так що обзори я не знаю, чи є сенс робити, але давайте прочитаємо. Ну, що вона, синій Ланністер, дуже, ну, не дуже, просто повільна. Що вона значить? Що мені імпонує в Ланністерах і що я хочу її прокачати, от мені сподобався дуже Кліган, що в нього є два типи ульти. Да? Тобто, якщо монет немає, він собі щиток кидає, якщо монет до хрена, він і йобнути може, правильно? Ну, типа, тема нормальна. В Серсей теж така тема, якщо монет немає, Серсей хіле на 25%. А якщо три монетки є, вона йобнути може ультой. Ну, не знаю, як це воно буде. Якщо так по логіки речей, то, в принципі, вначалі тебе там тюкають, ти собі раз-раз хильнувся. Я, наприклад, так роблю. Якщо я бачу, що мені треба більше хіл, чим там дамаг, наприклад, да? Ну, там по Клігану, що мені треба, блядь, зараз щит, а не його плюха, то тоді я просто кимось другим зливаю ці монети, да? Тобто кимось другим Ланністером ультую. Але вона повільна і мені це не дуже імпонує. Що тут пишеться? Коли Серсея хілить, вона, типа, що там, має 65% заспавнити два самоцвіта. Не два самоцвіта, дві монети в казну. Ну, це хорошо. Якщо тут, якщо це, якщо Ланністери, то може три. Ну, на одну монету більше, окей. Так, тут що то. Ну, це те саме, походу, бочки ці. Ну да. Що тут написано, от вони. І, ну, все, в принципі, понятно. Єдине, що я хотів, знаєте, щоб знати, що таке 25% хіла. Ну, як я знаю, це подивлюсь просто другого хіла. Реально не дуже викупаю, хто в мене там є з хілів. Ну, от, наприклад, скільки вона хілить. Heals 30. Ну, блядь, 30 це не так і багато. 25 це ще менше, тобто вона мало хілить так. Фігня якась. А, до речі, вона це теж повільно, да? Ну, типу, взагалі, чи то похило оби. А, це звичайне, бля, ну, не знаю, тоді Серсей якось тухло виглядає, як на мене. Цілителі. Фігня якась виходить. Це швидка взагалі. А ну.
Цей повільний. Ну да, він теж хер заряджається. Рідко, а ну ця. Обично. Ну, це середня, типу. Хер знає, ну це воно повільно буде хрен хілити, наверное. Ладно, настроїлися взяти. Коротше, щоб супер такий, прям я не знаю, не сказав би. Но мені треба Кліган і мені треба Трант. От хто мені треба, якщо чесно. Або цей, блін, або цей. Можна і Тіріона. Та в принципі всіх можна, можна і синього даже. Ладно, поїхали, давайте круточку подивимося. Може, її візьмемо. Бог я знає. Не знаю, ну мені треба Клігана, наверное. Мені саме більше він зараз подобається. Або Клігана, або Трант. Подивимося, хто буде. О, Кліганчик впав. Хорошо, мабуть, ми його і заберемо. Мабуть, ми його заберемо собі. Хоча дуже підмиває взяти Серсею, ну що я буду з нею робити? Реально, ребята. Давайте Клігана все-таки доберемо собі. От, а Серсея, а потім Серсею. Блін, підмиває і її взяти, але що я нею там буду робити? Давайте Клігана візьмемо. Забираємо Клігана. Блять. Так надо нам була ця удачна девочка. 30 Клігана. Окей. Забираємо так і 80 круток ще зробимо. Давайте. Що ж такий маленький призив. Мо, бляха, удачно. Ну, прям. <laughs> Прикол буде, якщо в призиві Серсеї, вообще ні одної Серсеї. О, ні, все-таки. Все-таки є. Цікаво, скільки. Ну, 15. Ні, у нас там 10 було, це 5 даже. А, плюс 15, окей, відкрили Серсей. Ладно, ну, блін, що, пограти. Можна буде погратися. 15 кусків все-таки дали. Окей. А тут, мабуть, тут тільки по 15 дають мінімальне. Чи цю дівчинку мені насовують? У мене зелених хілів хватає. Серсею дали, удачно цього Квіберна. Ну, коротше, не бачу, не дуже тут супер так роздають прямо Транта, прямо, ну, Клігана, блін, трошки піддали. 15, я, чесно кажучи, думав, більше його тут нададуть. Так, хорошо. Ну, я думав, що б і ні. Хорошо, хоч так дають. Клігана прям так підсуетили мені. А скільки ще, до речі, ну, йому типа не вистачає. Просто так розігнались. 20. Ну, якраз усе тридцятку можна забрати було б, але, блін, по суті, може п'ятнашка випасти. Правильно? Але все одно його потім на фул треба буде тащити. Ладно, навряд ли чи йому п'ятнашка випаде, а зелених же можна до хрена позвати. Ладно, забираємо Клігана, да? Жалко, що Транта не дійдуть. А зараз прикол буде, якщо дадуть 15 Клігана, правда? Блін, ну Серсею теж було б хорошо зловити трохи більше зірок, що це так мало, блін, дали їй.
Сорі, що я так розмишляю прям з вами. Ну, ви теж просто собі так думаєте, що там її все 25. Хоча б, блін, на пару зірочок, щоб її потестити. Ну, толку від одної однозіркової Серсеї, це сміхота, звісно. Ну, блін, ну Кліган нам нужен. Ну, ребята, зараз беремо Клігана. І на цьому все. Все. Хоч буду знати точно, що я хоч апнув героя, правильно? Ну, сука, випав, блядь. Так я знав, ну це підараси, ви що ви наробили? Забрали. Ладно. Хорошо, Клігана апнули, ще 100 монетів осталось. 100 монетів, 100 жетонів, блядь, хотів сказати. Монетів сказав, блядь. Ах ти ж! Гадёныш, блядь. Щоб знав, то взяв би тридцятку. Цих, ну ладно, 25 зверху теж хорошо. О, що в нього тут щось було не прокачано. Хорошо-то. Хорошо. А вообще нормально, зараз ми його ще покачаємо. Швиденько, що в нас тут хватить, блін, не знаю, подмиває мені ще потратити. А що толку тратити, прокачати нельзя. Дорого, блін, виходить, батони кончилися. Що взяти ще на Транта трохи може? Тоже нам би не помішав він. Давайте ще, короче, ще покрутим. До талого, як той казав. Так, давайте переключаємося на Транта. Нам тепер цього видавайте, будь ласка. Але прикольно, да, надавали. Так, ну да, 80 круток робимо, що нам. Дайте мені побі, бля, дівчинку цю теж надавали. В принципі, вона непогана, можна і там до Джофрі приклеїти, може потім зроблять. Та ви чо, блядь, издеваю. Ну, призиви, конечно, говняні. В плані того, що оце дають одну монетку цю. О, Серсейку дали. Транта вообще 0,0. Ну, хоч разок дайте, блядь, для вежливості. Ні. Ну, я по-любому вже буду до гаранта докручувати. Тоді єдине тільки не знаю, чи Транта та сука. Кучу дадуть монет цих ненужних. Есть! Нарешті дали Транта под конец. Чуть-чуточку його хоча б. Давай сюда. Та ну ти тьо ти. Ну що, Транта берем, да? Ну да, надо взяти все-таки. Погнали. Берем. Ех, не дали. Ну нічого. Дякуємо і на тому. 30, все, забрали. Ну, тут 34, це вже безполезняково це крутити. Може, ще там дозбираємо, що то крутнемо, но навряд чи. Що тут у нас? Тут сотню, наверное. Ну да, ще сотню монет це нереально. Окей, щось такого ми тут ще прокачали. Ми ще Марджері, по-моєму, підловили. Чуток. Зараз подивимося, наскільки на 4 зірки. Кстати, да, на 4 зірки. Чи то не щита нема, наверное, не випадав, типа. Хорошо.
Не було, наверное, нормального. Давай. Леді дома Тірел. Тірелів чи ще поки не вели, ну. Не знаю, в них Елейна прикольна була. Ці, блядь, рицарь цвітов, тра-та-та. Блядь, це треба вводити, це упущення. Вони щось почали по другому кругу там Серсею вводити всіх цих. Так, ну що, Кліган по чуть-чуть поклігавши 210 монет, і можна, блін, може, його треба було дотягувати реально. Собі б жирненький був, я чи то Транта взяв 30-ку. Та ні, його теж треба підтягувати, бо танки і худощавий, це херова ідея. От. Що там ще? Що там ще? Ну, у нас мало дуже монет осталось, щоб ще покрутити. От. Серсея я що-то разочарован, що вона мало підхилює. І цього, кстати, надавали прям вообще, мама не горюй. Надо, кстати, почитати, він якийсь бафер, по-моєму, щось типу того. Що хліб кінчився, йо-моє. Як у нас все в королевстві запущено, ребята. Що навіть не можемо підняти з пола. Так, ну, вроде все. Візьми Вайріса в команду, це, наверное, не мені. Ні, може і мені. Вайріс хороший, да, кстати. Та я ним давно граю. У мене на трьох зірках, я його як зразу прокачав, то більше і не качаю. Так. Блін, хочеться ще покрутити. Та так, блядь, цю заставку запускають, що прям я взагалі чуть не злякався. Думаю, що відбувається? Так. Цей ще Скорпіон, кстати, теж щось на титанах його пацани щось там брали. Вроде непогано себе проявляє, ну в очередь. У мене зараз кліганчик буде на прокачки. Далі будемо бачити. Кстати, Серсею щось я не глянув. Чекай, наскільки це я її прокачав, де вона? Ой, прокачав, наловив на дві зірки, блін. Хоча б на три було б хорошо зловити. Ну такое, ладно. Ну, не основний персонаж, буде собі там болтихатися. Блін, чуть-чуть осталося призивів. І не доловимо, скільки там днів. Ну, будемо доловлювати, давайте, я просто більше відосів не буду вже записувати. Коротше, от, скільки там, три круточки ці дороблюємо. Потім просто буду добивати ці. Да йоб же ж твою мать, ну який Джеймі, ну серйозно. Який Джеймі, ребята, Джеймі мені вже фуловий. Це, кстати, такий великий мінус, що коли в тебе є два персонажа. Пиздец просто. Оце, блядь, нахуй жетони просто викинув. Просто викинув, блін, жетони в мусорку. Ці дракони, я їх навіть не призиваю, вони настільки, блядь, не нужні.
Ну, хоч так, хоч так. Двадцяточку зловили, 7. Ні, золото ми не будемо, мабуть, витрачати. Ну, все одно толку ніякого немає. Все, ребята, такий, коротше, призив. Самі вирішуйте, чи призивати, чи ні. А скільки, кстати, хотілося мені подивитися, десятка буде за золото. Я даже не знаю. Ну давайте, скільки там 300 золота, господи. Що ви торгуєте зі мною постійно? Це призиваю, призиваю, о, диви, трант впав. Ще хорошо. Так, за золото виходить полторушка. Це не так то й дорого, якщо чесно так розібратись. Не так то й дорого, 1500 тобі тут випаде. Надо, кстати, порахувати зараз. Зараз порахую, скільки це мінімально випадає. Ну, от по мінімуму тут їх виходить. А скільки тут? Тоже 30 кусків дають, я просто що-то не знаю. А, теж 30. Ну, нормально. Ще треба порахувати, чи вигодно тут призивати, чи ні. Бо я тут призивав Клігана, то що то взагалі мені не вигодно, якщо чесно було. Так, ладно, це хотів на 5 хвилин відео, вже на 15 пішло. Ну, такий, коротше, призив. Задоволений, що доловив Клігана і, мабуть, буду доловлювати на цьому призиві, як його, Транта. Тут ще, якщо ми візьмемо 30 гаранта, то це буде 170, може десь він і впаде. От, то все-таки так, бо бачу, просто я трошки просідаю вже по оборонці, мене починають заклювати, мене напрягає. От, тому я вирішив трошки покрутити. Ну, блін, Серсея Ланністер, в принципі, непоганий герой, але мене напрягає те, що є плюси, є мінуси. Напрягає те, що вона повільна, і те, що вона трохи маловато хілить, як для повільного героя. Подожди, а може там ті хілять по одному? А, да, ті хілять по одному, а вона всіх, є мать його, що то я протупив. Дайте ще раз подивитися. Ладно, не будемо дивитися, ну, коротше. Все одно я б її не наловив на багато зірок, ви бачили, як вона падала. Ну, подумаємо ще над цим. Подумаємо ще над цим. Ще буде там у нас хто у нас? У нас ще буде Грегор Кліган, типа контратакер, повільний, ну навряд. Я його взагалі, мабуть, не буду ловити, бо хоча зелений мені герой би підійшов. Ну, коротше, зарікатись не будемо, бо ручки тянуться до призивів. Ладно, всім дякую за увагу і хай вам щастить в призивах. До побачення.